дванадцятого липня Костопіль запрошує на свій день народження. Святкування розпочнеться о восьмій годині богослужінням у храмах міста. У програмі святкування розважальна та ігрова програми для дітей, дитячі атракціони, робота домашнього зоопарку, святково-шашкові бліц-турніри, велопробіг, міський турнір з пляжного футболу серед дорослих команд, майстер-класи від народних умільців, авторська фотовиставка та виставка картин. О першій годині біля пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку відбудеться урочисте відкриття площі та фонтану. О третій годині біля районного будинку культури стартує бокс між командами Рівненської та Полтавської областей. О дев'ятнадцятій нуль нуль біля районного будинку культури концертна програма за участю народних аматорів сцени, артистів Рівненської обласної філармонії, гурту «Екзюпері» та учасника шоу «Голос країни» Арсена Мірзояна. Під час проведення заходів буде проводитись благодійна акція «Внесок кожного – шлях до перемоги». Запрошуємо усіх на свято. Святкуємо разом!